Вітаю, ми з України. Не буде цей тиждень у мене такого тижневого влогу, бо, в принципі, я нічого не в'язала такого. Тут ось відкрила череношник свій, бачите, ось він у мене вкритий. Підставляю доску, щоб не провалювалося, ну, снігом, щоб тоді не провалило його. Ще я зверху оцього агро, не агроволокна, це спанбонд, скоріш всього, да? Клейонку якусь закрию. Ось, і будуть вони в мене тут черенки ці зимувати. Надіюсь, що вони на весну дадуть корінці. Ось. Що в мене тут є? Це він у мене не один. Тут у мене ось сюди дві тих гіляки такі <laughs> товстих. Там дві кісточки персика посаджено. Я десь видивилась наших українських блогерів, що персики, вирощені з кісточки, не боліють так, як привиті. Тому попросила Настуню, що як будуть купляти персики, щоб кісточки не викидали. От я, якщо будуть добрі, щоб не викидали, от я посадила. Що з цього вийде, весною разом побачимо. Чого ж я відкрила череношник? Бо воно трошки далі, теж таких дві наче сухеньких гілячки. Я прикопувала, е, ну я ще ранньою весною прикопувала деревовидний піон. Ось. І одна гілячка гарно прикопалася, друга наче надломалась. Ну, наче зелена стояла, ну побачимо, теж по весні побачимо. І ще одну я знайшла таку, що можна прикопати. В одного у мене такий, ну як, він не білий, він розовенький, світлий, да, як яблуневий цвіт, а один темний. То в темному дві нормально наче прикопалися, але більш нічого не знайду. Бо ще просили це я подушки прикопувала хоч по гілячці, хоч по одному кущику, щоб вийшло. Ну, поки більш не знаю, що більш нема поки що прикопати. А тут у мене е, одламалася гілячка. Ото я дві таких тонченьких, бачите, свіженькі зрізи. Рішила, що я їх ткну в череношник, побачимо, що з цього вийде. Що в мене тут? У мене тут троянди свої. Всі, які були, я нарізала, які можна було нарізати. Ось, бачите, вони. І ось я бачу, що така одна, прямо дивіться. Ну це ж... Е, зараз руки грязні, бо я працюю. Ось, бачите? Оце ж новенькі геть листочки пішли. Не знаю, побачимо, що з того вийде. Багато бачу таких почечок прямо живеньких. Це ялівець. Що за сорт ялівця, не скажу вам, тому що і це я украла. Тихенько скажу, щоб ніхто не почув, украла. Коло, ну, типа поліції у нас є тут в домі, в домі ось. І в них там ялівці ростуть. Я гілочку як рвала кроликам травичку, та й стирила. Ось така я гадюка. Ой, дівчатка і хлопчики.
От. А ще в мене один череношник є, ну я вже його відкривати не буду, бо тут ніде мені не треба. Там є верба кучерява, така вона геть кучерява. Але я хочу і собі виростити, але не давати їй, вона височенька, не давати їй, щоб вона була висока. Тобто зрізати точку росту. І на штамб її зробити. Ну, щось мені таке хочеться. Що з цього вийде, звісно ж, поділюся, якщо щось вийде. Ось, і там в мене є туя моя, що я стригла, я їх виростила з насіння. Шість проросло, дівчатка, одна згоріла коло, е, я знаю, як бесідка називається по-українському, альтанка, коло альтанки. От, а на одну наступили, поламали, ну, у мене є такі помощники. А тут навіть не знаю, ну дві є. Я їх стрижу, також не хочу я їх, вони звичайні туйки, і не хочу, щоб вони були великими. Там є туя, значить, є верба, є ялівець козацький, голубий і зелений. І не знаю, що там є. Ну і ще я начеренкувала свою широколисну е, цю гортензію і свою, ну, скоріш в мене древовидна, а не волотиста, а може волотиста. Я отут от хоч убий не розбираюся, треба це питання вивчити гарно. Ось я зараз підождіть, бо я присіла, щоб вам показувати. Покажу. Ось у мене рядишком. Тут у мене гортензії. Ось там у мене далі. Оцей перший, це у мене там оце, що я вам розповіла. Там у мене також гортензії в останньому. Це вони вкриті. А це я тільки що так дихаю, бо я вкалувала. Ось от носила от сусідки всяке листя, всяке таке прямо грядки засипала. Ось у мене ще капуста в городі, бачите, я ще не повиривала. Ну, ще нема таких морозів, то й не вириваю. Там в одну грядку я винесла такий от кролів, те, що вичищаю, ну, піддобрюю. А там далі, бачите, абрикоса вже геть облетіла, вон там далі. Не те, що синіє, то клейонку я розкривала вже свій е, компостну яму, брала компост, висаджувала. Що я висаджувала, що я брала компост? Ну, щось садила. Ага. Садила я, мені сусідка дала гвоздику. Ось для чого я брала. Думаю, для чого. Там в мене ще, бачите, яка зелена гарна гірчиця, я не знаю, косити її, не косити. Чи хай вона вже морозом приб'ється та снігом. А весною ми ж весною копаємо, ми ж не зараз копаємо. У нас пісок, у нас зараз скопай, то на весну буде все одно асфальт. Ну, абрикоски вже геть роздіті. Всі абрикоси теж буду зрізати, щоб я могла достати тільки на витягнуту руку. Все. І тут ось грушка теж не буду їй давати. Горіх уже воно обрізали по осені. Ну і не осінню, а горіх треба обрізати в вересні місяці. То ми гіляки ті, що йдуть на город, обрізали. Оце ще десь Щось позгрібаю сюди на грядочку оце, щоб теж якийсь компостик був. Ну і ту ж кучу тоді весною розберу. Отакі у мене справи. Ну і покажу вам трошки краси, ще ж в мене кое-що і квітне, бачите? Алісум. Це те, що я казала. Боже, мабуть, немає такої квітки, яка квітне так гарно, саме коли вже робиться холодно. Це алісум. І я його посіяла один єдиний рік. Це я посіяла, виростила важко. Він таке дрібненьке насіннячко, важко так якось проростало. Почала його ще, по-моєму, березень був місяць посіяла. Але кожен рік він мені висівається тепер сам. І ви подивіться, як він квітує. Не квітує вже геть, майже можна сказати, нічого не квітує. Оце доквітує, оця ось така розлахмачена хризантемка. Вона висока. От та вже така геть пов'явша, і вона ото наклоняється, вона така висока, я не знаю, яку їй треба палицю ставити, щоб підв'язати. Ось. А ця квітує. Та вже у мене отквітла, воно коло альтанки, бачите? Добре, мені дуже подобається мені ще медуниця. Та зелена, коло неї зелена-біла, то я вже листям покривала свої гортензії. Може, ще й ранувато, не знаю. Зараз я спустюся, покажу вам медуницю. Медунка називається, чи медуниця, чи медунка. Сашкині запчасті порозліталися, а тут складали. Ой, доски, доски ще на клітки для кроликів складали. Ось, бачите, яка вона. Якщо вже тут, оце ж тут ряд по кругу йдуть хости, то хоста вже все у мене. Бачите, вона вже померзла, воно там ще якась, видно, що то хоста. А оця, ви подивіться, яка вона краса. І є теж різні сорти, не знаю. Треба якось подумати над нею. Якщо все буде добре, то ще якийсь сорт придбати. Ось, подивіться, вже моя ця, що дарували, і я ж її висадила з горшика акуратно, гарно. І подивіться, ну, вона якось так прямо різко пов'яла. Ну, побачимо, що вона зійде, на слідуючий рік не зійде. Хризантемка, да? Це листям повкривала, поки гортензію понагинала. Ось, ну, треба було показати, як я придумала, у мене не було чим у тих шпильок зробити чого. Ні, було, ну, були зайняті мої хлопці. Розібрали там півкаміна і поставили там типа буржуйки. Так що ми до зими готові. Бо котел у мене залежить від світла, насос не залежить від світла. І якщо світла немає, насос не працює, опалення також не працюватиме, бо не продавлює. У нас нове повністю опалення, і воно не продавлює. Були, а ми вирізали, у нас були, знаєте, ще, як раніше робили товсті такі труби, то продавило б. Ну, робилося як лучше, менше було б економія всього, економили, ну, економніше робили і тепліше, я вам хочу сказати, з новими цими. Вони не батареї називаються, я забулася. Забулася, як називається. Ну, не факт. Факт тому, що розібрали півкаміна, тепер не гарно, ну, буде тепло. Так що ми готові до зими. Все листя ще тут треба теж з дорожки позгрібати. Ось.
Так що, і ось оцей же алісум, подивіться, яка краса. Ну, подивіться, як цю красу не любити. Оце мої гортензії, які що я прикупила. Я не знаю, вам казала, не казала, я купила десять гортензій. Було по дуже гарній ціні, і я купила за ті кошти, які мені подарували діти, чоловік на менини. Ну, не тільки гортензії я купила. Морозничка прикупила і таке. Ну, сказали, що хочете, купляй. Ну, і я вирішила в красоту вложити. В красу вложити. Чатка, ще ж в мене все квітне. Я за неї забуваюся, вона тут собі, е, е, ну, тут виноград, і вона з другої сторони. Ось я красивая, маленькая, но я красивая. Бачите, яка краса неймовірна. О. І ще я вам покажу, що я планую в'язати. І буде такий епізодик. А ще мені потрібно, мене просили мережку на светрику, що я Сашки в'язала. І я перерила, видно, я не зберегла в закладки. Обично я закидаю узорчик, чи ось. А цей раз я, видно, не закинула, запам'ятала так, по пам'яті і в'язала. Тепер намалюю, сфотографую і в спільноту скину. Не було в мене ці дні геть ніяк. У мене були і діти, і онуки, і працювали багато. Ну, я готувала, щоб, ну, сім'я така величенька була, треба було наготувати. І прибирала, і, коротше, і допомагала. Ну, якось так. Якось так тому. Не в'язала геть почти нічого, але розкажу про лопапейсу і покажу, що я планую далі. Те, що мені потрібно навіть скоріше в'язати. А ще не все. Ще в нас там є Джанніко. Ну, бачите, він голову заховав. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, він заховав, Джанька, та обізвисти. Ну, вон там він лежить, хитрий. А чого він у будці? Бо він прив'язаний знову. А чого прив'язаний? Бо він знову, кажуть, нашкоднічав. Ось. Не знаю, наскільки правда, бо я не бачила, але прийшлось собаку прив'язати. Зробили йому нову будку, утеплили пенопластом, застелили гарненько, він заховав носа і дивитися на мене не хоче. Отакі у нас справи. Він вийшов, бачите? Що таке, Дженька? Хто там тебе вкусив уже? Джанік. Ай-яй-яй. Ай-яй. Ай-яй-яй. Джанік. Що там за біда така? Ну, таке. Джанька. Ну, привіт. Ти вредний собака? Ну розповідай нам. Вредний. Ну і перейдемо трошки до в'язання. Плетіння спицями і гачком, да? Спиці, да, плетіння, правильно, бо дивилася лорочку, кольорова мозаїка, да, канал її. Так ось виявляється, що в українській мові використовували раніше плетіння гачком. То я думаю, що і плетіння спицями. Ну, хай буде так. <laughs> І в'язання, і плетіння. І що, що в мене в планах? У мене в планах давно вже, одне давно вже сидить в голові.
Мені треба подружки на подарунок. Я їй в'язала палантін, який вона прямо з задоволенням носить. І даже якось я її зустрічала, їхала, вона, ну, треба було виїхати, вони їхали в обласний, не місто, і я виїжджала до, на автостанцію, вони машиною їхали. Вона в ньому, і так вони до нас приїжджали, вона в ньому, ну, носить. І я їй хочу зв'язати шаль, дівчатка. Косиночку я їй в'язала якось, невеличку таку листочками. Але я прибавочки робила по... Поняли? Тобто, на, отак от з вуголка починала з трьох петельок, і отут я прибавляла. Тобто сам вуголок косинки я б робила прибавочки. А шаль я хочу якимось гарним візерунком зв'язати. Я ще не шукала візерунків, я ще не дивилася, ну, нічого такого. Звісно, хотілося б якийсь, може, український МК, хоча б мені не потрібно геть повністю, мені потрібно подивитися саме прибавочки. Я розумію, що це як регланна лінія. Ну, це в моєму розумінні. А ну підскажіть, хто шалі в'язав. Я так розумію, що в кожному другому рядочку прибавлять дві петелечки, як в регланній лінії. А узорчик вже я підберу. І ось у мене є, у мене є отаких два моточка, я з них пробувала в'язати і, бачите, він змотаний. І другий теж змотаний взагалі, також вручну. І я не пам'ятаю, що це за ниточка. Чи це не теж Alize Real сорок? По-моєму, да. Ну, якось я не можу пригадати. Я можу, звісно, підняти свої старі відео, пошукати. Ну, це ж треба ж шукати, сидіти. Ну, тут точно є також або ангорка, або якийсь, або якийсь махерчик. І тут будуть переходи. Переходи такі, знаєте, ніжні-ніжні, вони не різкі, вони такі, можливо, буде дуже гарно. І є в мене такий от Ріал сорок. Такий колір цікавий, мені кажеться, як для шалі було б цікаво. Є у мене ще й світла біла, можливо, я з білої зроблю, але я її в'язала білий саме цей палантін, геть білий. То хотілося б щось іначе. Ну, це в мене така задумочка, мені потрібно для зв'язати на подаруночок шаль. Шалеманія, шаль. Ось, і тут я собі думаю, з чого і як. І ця ниточка мені подобається, і я думала, що я думала? Я починала плаття собі в'язати, але ні, не зв'язала. Розпустила, так і лежить ниточка. Ниточка непогана, гарно лягає, мені подобається, як вона лягає дуже. Дуже подобається, як вона лягає. Через що я знаю, що переходи ніжні, виходить непогано.
Ось, або з такої. Тут я ще не вирішила. Ну, однозначно хочу почати. Почати таку ажурну, ажурну прямо хочу зробити. А там буде видно. І ще ось, бачите, в мене лежить така моточок. Мені потрібно своїй меншенькій внучці Ганусі, Ганусі зв'язати шапочку. Шапочку і, мабуть, рукавички. Шарф не знаю, в'язати, не в'язати, може шарф, може повністю набор зв'яжу. Ну, шапку однозначно. І шапку треба зв'язати резиночкою. <laughs> Один на один, мабуть. Чи два на два, чи я не глянула, яка там. Саму простеньку, без візеруночків. Дитині вісім місяців, дев'ятий. Ну це ж не, не мої забаганки. Це забаганки тата її. Ось, так що нічого такого не буде. Даже без вушок, бо вона не знімає шапочок у нас. Простеньку, без нічого шапочку треба зв'язати. Ось такий у мене замовлення. <laughs> Аж самі смішно. Ну нічого, зв'яжемо, ну що ж. Зв'яжемо шапочки, я ж скажу, може, якогось шарфіка, бо е, воно ж з махером. Ну, шапку з махером я її в'язала, що там не казала, але нормально, вона не, не тягає, на руках у неї немає цього пушка. А от шарфік і рукавички, то не знаю, буде тягнути в рота, не буде тягнути в рота. Це ж вам дітки. Так що ось такі в мене плани. Ну і <clears throat> по лопапейсі розкажу, хай ця краса лежить, ось я вам ще положу і цю, і цю. Що з лопапейсою? Якщо хто-небудь пробував коли-небудь жакард розпускати, знаю, що це таке. А розпустити жакард з альпаки і махеру, то це ще той квест, повірте. А я розпускала. Я не буду показувати в влогах, оце в таких відео лопапейсу, тому, тому що тоді, як буде звіт, буде нецікаво. Я знімаю маленькі кусочки. Маленькі кусочки, як я її там, ну, кое-що показую, як я в'язала, починала, я, що я пров'язала, чого воно, чого я розпускала, теж показала. Далі покажу, як далі виходить, ну і так далі. І вже в звіті я покажу, як це воно робилося і що з того вийшло, що я в'язала. Ви знаєте, хто надумає в'язати лопапейсу, в'яжіть з вовни. Стовідсотковий буде у вас такий, знаєте, класний светр, класна лопапейса, тому що навіть якась петелька, якщо десь вона, ну таке є в жакарді, що вона вверх-вниз трошечки, наче виділяється, поки в'яжеш, вони всі після прання розрівняються, всі смотряться класно, виділяються. Махер, це щось таке, знаєте, цікаве. Ну я ж не здамся, я її зв'яжу. Єдине, що я поміняла кольори містами, тому що геть був жах. Ну, все ви побачите в звіті. І ось ось знову вже, знаєте, наче пішло, пішло, пішло.
І я, там у мене візерунок великий, і я його малювала на декілька листочків собі. Я брала з одного і з другого і малювала на декілька листочків. І я перший закінчила, там три рядочка лишніх пров'язала, не було слідуючий починати. Це сидю, знову розпускаю. Оце такі справи. Оце те я займалася тиждень, це займалася лопапейсою, тому нема чого вам показати. А вже на слідуючий, думаю, вже щось я, я вже ж розібралася з нею, тобто вона в'яжеться вже собі спокійно, скажімо, це підрозпустю, вже буду вводити слідуючу частину узору і вже буду і потрошечку підв'язувати щось інше. Тому буду вам що показати. Ну все. На цьому, мабуть, і все, що я хотіла вам розповісти трошечки. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, всім буду відповідати. До скорої зустрічі. Пока-пока.